Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ісус єдиний, хто не мав жадібності. Він не мав свого дому і багатства. Він не шукав жодної користі для себе. Під час перебування на цій землі його вигодою була любов до учнів до самого кінця та стосунки з батьком. Це приносило йому задоволення. У цьому був його достаток. Ісус прийшов на землю, аби допомагати не здоровим, а хворим. Він прийшов не заради того, аби бути правителем, а щоб стати слугою. Бо Син людський прийшов не на те, аби служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Від Марка десять сорок п'ять. У цьому й полягав секрет Ісуса – служіння іншим. Служіння береже нас від жадібності. Служіння допомагає зберігати правильне ставлення до життя. Служіння – це любов, подібна до тієї, що являв Ісус. І оскільки Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Від Івана п'ять двадцять ми знаємо, що Бог Отець є також слугою. Ісус повністю залежав від свого батька. Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має де й голови прихилити. Від Матвія вісім двадцять. Жодного невдоволення. Ісус підкреслював своє упокорення та залежність від Божої волі, а не від особистих благ та зручностей. Його сила полягала в повній залежності від його стосунків з батьком. У цьому й наша сила. Моя молитва сьогодні. Господи, я перебуватиму в Тобі, а Ти в мені. Від Івана п'ятнадцять чотири. Я абсолютно і повністю залежу від Тебе, і я хочу, щоб так було. І разом ми принесемо плід. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.